До нас долучається пан Юрій Ірхін, експерт, психолог, криміналіст, судовий експерт. Пане Юрію, доброго вечора. Дякую, що долучилися. Рада вас бачити.
Доброго вам всім здоров'я, навзаєм, слава Україні.
Героям слава. Ну, от з огляду на те, що це вже не перше пограбування, як ми бачимо за останні місяці, чи дійсно, можливо, охорона Лувру, вона не могла передбачити, що злодії можуть дістатися і туди? Я, я розумію, що не, ніхто не знає, це ті ж самі злодії або інші, але тим не менш, прецеденти вже були. Або а, всі думали, що там настільки міцна охорона і системи а, захисту, що ну, Лувр точно вже пограбувати не зможуть.
Ну, ви знаєте, коли все навколо відбувається, плине благополучно, то пильність, як правило, втрачається, вона притуплюється. Я думаю, що ми маємо якраз справу з тим, що вони втратили пильність у зв'язку з тим, що давно таких уже інцидентів не було, таких кричущих. Більш того, на сьогоднішній день це, над, скажімо так, це не є великою проблемою, так само як пограбування банків у зв'язку з тим, що немає як такого вільного ринку збуту. Тобто, якщо це, приміром, конкретний артефакт буде викрадений задля поповнення приватної колекції, ну це дуже рідкісне явище. У зв'язку з тим, що ці всі предмети, вони є публічно відомими, і як, що з ними надалі робити, в принципі, тяжко сказати. Тож на таке зухвале пограбування розраховують взагалі служби безпеки найменш за все. Саме на такі.
Ну, тобто це дійсно була для них несподіванка.
Несподіванка. В тому то і справа, що вони, ну, на мій погляд, взагалі не розраховували, що отак от в наглючу просто зайшли і забрали от таким от саме чином, як в кіно показують. Ну, не розраховували на таке. І навіть і не готувалися. Вони не могли навіть собі уявити, що таке можливо на сьогоднішній день.
Пане Юрію, я розумію, вони е, не могли навіть передбачити, але тим не менш, от якщо ви згадали вже про кіно, то доволі часто в таких фільмах, які показують такі масштабні пограбування, там злодії перед тим, як це робити, безпосередньо робити ось такий вихід, коли вони грабують безпосередньо, вони проводять тренування, відпрацьовують територію, відпрацьовують швидкість там секундомірами, е, тобто вони якось собі створюють зразок того, що вони будуть робити. Ну, напевне ж, ось те, що сталося у Луврі, це ж не не одного дня підготовка. І, напевне ж, до цього також готувалися.
Я переконаний, що так готувалися. Справа в тому, що ну, охорона і безпека взагалі там є, вона дотримується. Причому на максимально можливому рівні, але вона не така ефективна у зв'язку з тим, що ну, це не є таким прямо об'єктом там, якогось державного значення першої статті, першої гільдії задля того, щоб її так прямо ну, охоронювати.
Ні. Змога завжди є, є вільні місця, є хиби, є білі плями в охороні, в безпеці. Тож я переконаний, що підготовка тривала навіть, ну, довго. Це не, це не спонтанне пограбування. А охорона і взагалі вся система безпеки розрахована на спонтанне пограбування. А запланувати такий злочин можна, технічно, ну, я б навіть сказав, що не складно у зв'язку з тим, що сучасна техніка дозволяє зробити, обійти будь-які системи безпеки.
От, до речі, якщо повертатися все ж таки трішки до початку нашої розмови, ви там е, частково про це почали говорити, там про приватні колекції, що ось такі експонати іноді потрапляють до приватних колекцій. А от як на вашу думку, навіщо грабувати Лувр? Ну, от, знов таки, якщо не брати Моналізу, це е, е, одна історія, а головна мета яка? Дійсно комусь поповнити під замовлення колекцію, або це а, дійсно злодії, які вирішили таким чином заробити. А, які, знов таки, хто може купити ось такі унікальні коштовності і за яку суму? Це просто астрономічна сума. Ну, або ж це може навіть який, знаєте, як виклик з огляду на те, що це дійсно зухвале пограбування серед фактично білого дня за таку невеличкий проміжок часу. Ну, хтось пише сім хвилин, я читала навіть про чотири хвилини, що писали, що на все це знадобилося тільки чотири хвилини. Чи не є це таким, знаєте, викликом і навіть показовою історією? Можливо, навіть якісь угруповання, якісь рухи такі могли зробити?
Ну, в мене одразу народилося кілька версій. Перша, до речі, така сама і є, що це демонстрація можливостей, що ви тут, скільки ви тут не, не вживаєте заходів, ми все одно можемо це зробити. І навіть таким чином, і навіть і Мона Ліза може йти таким самим чином, і будь-який най, найцінніший об'єкт. А друга думка, яка мені одразу впала, що це для якогось, скажімо так, умовного е, олігарха, це якась така, ну, фіксована хиза для того, щоб задовольнити якийсь там власний рівень домагань, що, ну, поповнити приватну колекцію, приміром, щоб вдома в нього десь в прихожій висіло там якийсь, ну, витвір мистецтва. І самому, самому задовольняти свої власні таку, власні потреби у високому мистецтві, але не на продаж. Виконавці, звісно, отримують, можуть, верніше, перепрошую, можуть отримати за це великі гроші, але ж суто замовник, кінцевий бенефіціар, тобто той, кому це все потрапить. Одна із моїх провідних версій, що це для, для поповнення якоїсь власної колекції. І це, до речі, да, це, до речі, найбільш трагічний варіант у зв'язку з тим, що широкий загал, спільнота і взагалі люди, людство може більше не побачити цих, цих витворів мистецтв.
Тобто приватна колекція.
Вони там можуть десь і канути в літу.
Пане Юрію, ще така версія, знов-таки, це, можливо, трішечки непрофесійно, але тим не менш, знаєте, як а, грабіжники, вони ж теж позиціонують себе як професіонали, якщо можна так сказати, як рекордсмени.
А чи може бути так, що ось, ну, це фактично там наспір, або щоб сказати, бачите, я Лувр пограбував, мені немає рівних?
Ну, я, в мене дуже великий сумнів в тому, що просто так наспір, або похизуватися один перед одним, дивися, хто із нас там міцніший, сміливіший, навряд чи. Це все-таки Лувр. Це один із центрових осередків мистецтва, причому світового рівня. Навряд чи це було так. Я все-таки більше схиляюся до думки, що це було на замовлення для приватної колекції, причому саме вибірково те, що було потрібно.
А тоді, от дивіться, а, от ви кажете, що це для приватної колекції, що це все ж таки така най- найбільш робоча версія, якщо можна так сказати. Але вони не взяли регент. На нього не було замовлення, або вони просто не змогли його взяти.
Напевно, ні. Я думаю, що на нього не було замовлення. Якби, знову таки, якщо розглядати суто от прагматичну меркантильну мету збагачення, наступний перепродаж, кому завгодно, то я думаю, що забрали б найбільш вартісні витвори.
Але знов-таки на вулиці знайшли а, зламану корону імператриці Євгенії.
Я...
Це теж, теж дуже коштовна річ, і тим більше вона з цієї ж колекції Наполеона. Чому так? І ну, її могли просто викинути за, за непотрібністю, або це якась випадковість, і вони, можливо, просто її обронили. Тим більше зараз, от перед початком нашого спілкування, вже була інформація, що знайшли не одну прикрасу, яку начебто викинули грабіжники, а дві, але які саме от не вказуються.
Що, до речі, ну тут важко сказати, ми ж не знаємо, що відбувалося. Це, тут можна будь-які фантазува... фантазії включати, навіть такі, що вони просто билися між собою, коли ділили ці всі коштовності. Зокрема, могли викинути за непотребою у зв'язку з тим, що, ну, напевно, могли лишку взяти, лишнього якогось добра. Ну, тут, тут дуже багато варіантів.
Як довго це розслідування може тривати? Тому що, ну, я не знаю, скільки взагалі розк... відсотків розкриття такої справи.
Немає статистики, не відсотків розкриття. Я просто особисто колись давно-давно був залучений до таких серйозних заходів з повернення картини «Поцілунок Іуди», яка з Одеського Ермітажу була викрадена. То там роки, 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 по-моєму, тільки-тільки ось недавно-недавно завершився суд і завершився, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, нічим. Тож, я думаю, що коефіцієнт успішності таких справ вкрай низький.
Пане Юрію, ще такий момент тут, дивіться, там пишуть, що там начебто з боку Сени була реконструкція і, мовляв, звідти через вікно грабіжники потрапили до музею. Я зараз можу навіть спробувати уточнити цю інформацію. Ну, плюс-мінус вона, ось, злодії потрапили до будівлі з боку Сени, де тривають будівельні роботи. І одна з версій, що вони проникли до музею через вікно. Але ж, ну, як на мене, якщо, ну, музей – це величезні вікна, і там стоять датчики руху, щонайменше, датчики, навіть сейсмічні датчики, я так розумію, там стоять, тому що це Лувр.
Як це можна було обійти? Чи могло бути так, що от е, їм хтось допоміг? І це не просто там е, їхні спільники, а й навіть хтось, е, хто, можливо, там ремонтом займався або ще якось по-іншому.
Ну, найбільш видатні такі,
Це, це знов-таки, це припущення, але ну все ж таки.
як свідчить уже чинна практика упродовж останніх століть, кількох століть, переважна більшість такого роду пограбувань резонансних, вони відбуваються за допомогою вже засланих так званих кротів, агентів. Тобто, на мою думку, в Ермітажі хтось в, в Луврі, <laughs> перепрошую, працював хтось із їхньої команди. І інакше просто так, ну, прийти і потрапити туди. Ви, ви правильно говорите, там, окрім того, що є суто охорона і налагоджена система, ну, такої безпеки, там ще технічні засоби захисту дуже серйозні. Як їх оминути? А це тільки із, ну, зсередини можливо зробити.
Ви сказали, що ну, от може бути е, кріт. А за скільки ж часу така людина могла появитися там?
А будь-який час, який, ну, знову прийнята людина на роботу могла бути. Ми ж не, не знаємо, це ж може бути хто завгодно, не обов'язково якась там посадова особа зі Служби безпеки. Ні. Звичайний прибиральник. Або якесь інше сервісне обслуговування, приміром, сезонна зачистка кондиціонерів, або все, все ж клінінг, все що завгодно могло бути.